Мої вітання, дорогі друзі, доброго вечора. З'являється Luxury Car у нас на майданчику AutoPoint в Сумах. Це KIA Sorento, дві тисячі дев'ятнадцятий рік випуску, три три бензин, джі ді ай, доволі потужні, доволі надійні атмосферні бензинові мотори. Машинка в класній комплектації. Що ми маємо? Ми маємо адаптивний круїз-контроль, лінзовану оптику, денні ходові вогні, гарна, е, гума встановлена на автомобілі, вона ще рідна, плюс легкосплавні диски, отакі під карбон пластикові вставочки. Е, автомобіль також має ще один комплект гарної зимової гуми, темно-сірий колір, автомобіль семимісний, просторий, великий. Е, і має пробіг всього-навсього сорок вісім тисяч кілометрів. Е, проїхала по Україні машинка двадцять шість тисяч міль, небагато, зараз стан класний, три тисячі кілометрів тому замінювалась мастила та фільтра. І на наступне ТОшку рекомендували замінити передні колодки. І все. Салон шкіряний, з перфорацією, електрорегулювання маємо. Маємо шторочку, яка відкривається. Маємо, доволі швидко відкривається. Маємо окремо люк, маємо панораму величезну, маємо чотири склопідйомника, всі автоматичні, до речі, у нас склопідйомники, електрорегулювання, центральний замочок, єврокилимки встановлені. Машина від власника. До, е, до речі, що хочу сказати, куплялась вона з гарним карфаксом, було пошкодження по правій стороні, у нас права сторона перефарбована, шторочки стріляли, замінювалась права передня дверка. Маємо підлокітник з підстаканниками, маємо можливість регулювати кут нахилу спиночки пасажирів. Хочу сказати, що дуже комфортно, повноцінно три людини сяде. Маємо зарядку ю ес бі, дванадцять вольт, дефлектори. До речі, дуже цікаві у нас вставочки пластикові на дверних картах. Ну і взагалі інтер'єр класний. Електропривід кришки багажника, камера заднього огляду. Так як це автомобіль семимісний, то ми маємо два додаткових місця, які заховані в підлогу багажника. На ліпучках, до речі, у нас ці килимочки, тут набір інструментів, ну а знизу кріпиться запаска. Дивіться, автомобіль має багатозонний клімат-контроль, і для третього ряду сидінь є окремий регулятор кондиціонера. Також у нас є такі важелі, бачите, вони всі в пленочки. Це значить, що ми можемо скласти сідушки, е, сідушки пасажирів ззаду і отримаємо великий простір багажника. Автомобіль оснащений різноманітними датчиками і опціями. Маємо датчик сліпих зон, е, утримання в полосі, шкіряне мультикермо. Також є вибір, е, комфорту, тобто вибір режиму кермування, адаптивний круїз-контроль, датчик світла, дощу, автомат, е, вибір режиму руху, автохолд, електроручник, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, запуск кнопки. У нас сенсорний мультимедійний дисплей, який в себе включає Android Auto і Apple CarPlay, різноманітні функції, купа різноманітних функцій, які з-, е, зроблять вашу поїздку дуже-дуже комфортною. Друзі, цей автомобіль стає в продаж за ціною двадцять дві з половиною тисячі доларів. Є торг невеличкий. До речі, бачите, у нас хром-пакет, хромовані ручки, хромовані молдинги, е, хромовані рейлінги навіть, хромована решітка радіатора, губа також трохи під хром бачу. Ну, виглядає дуже акуратно. Колір цьому автомобілю дуже підходить. двадцять дві з половиною тисячі доларів цей автомобіль ваш. Сюди входить літній комплект килимочків також і другий комплект зимової гарної гуми. Ми вас чекаємо на майданчику, і цей автомобіль також чекає свого нового власника. До зустрічі!